Телепорт у інший всесвіт, поїздка на море і навіть вбивство. Такі версії нині заполонили російський інтернет через 2 дні, коли був відсутній Валерій Залужний. Росія так сильно цікавить персона нашого головнокомандувача, що до його пошуків долучили навіть місцевого таролога з 10 підписниками у Тіктоці. Той, очевидно, хильнув 100 грамів горілочки, ну і почав ворожити. Побачимо.
Итак, Залужный, да? Смотрим. Так, это передвижение или поездка? Он куда-то уехал. Его нет сейчас на месте. Ага. Поехал, скорее всего, на солнечный пляж куда-то отдыхать. Странно.
Дійсно, що дивно.